Вітаю на каналі Інтертехніка. Кентавр 240 БР. Чим він відрізняється від 160-го, чому треба брати цей і в чому взагалі прикол? Давайте подивимось. Движок тут одноциліндровий ZS 1115. Ось. Десь він на 22 кінських сили, в залежності від того, яка трансмісія, що до чого, які колеса. Але в загальному так. Його прикол, по-перше, що в ньому йде трьохточка і вал відбору потужності. Тобто можна вже чіпляти на нього міні-тракторну навіску якусь легеньку і працювати з нею. Але, щоб ви розуміли, що в комплекті з даним мототрактором не йде ніяка навіска, тому що міні-тракторна вона вже коштує дорожче на трьохточку, ніж на одноточку, та що мотоблочна. Це ось такий головний момент. По комплектації високий ось такий вихлоп. Повітряний фільтр масляній ванні в ній йде. Потім бачимо, у нас тут 4 ремені. Ну, має бути, ставиться на задню вісь. Ззаду бачимо барабанні гальма, буксирувальне вухо. Ось така трьохточка, яка отримує 300 кг з додатковою такою шинкою вареною. Варена так собі, але тримає і працює. Потім задня колія у нас регулюється. Бачите, в якому широкому діапазоні. Гума в нас іде задня 7,5 на 20, передня 6 на 12. Ось. А передня колія у нас не регулюється. Рульове у нас механічне. У нас тут рівний пол. По салону тут добре. Компоновка, все ок. Але КПП, як бачите, чому не зробити його по центру, а зробили так, що воно впирається в ногу. А, в принципі, це, якщо сісти правіше, то вже не впирається, да? Да. Ну, така історія з ним. Краще б воно було вже по центру. Або ще далі в бік його зробити довшим. Так буде краще. Гальма в нас роздільні. В принципі, натискати ок можна одну і другу педаль. Кермо. Сидіння в нас має бути на салазках. Тобто під'їжджати, від'їжджати. Але воно не на пружині. Це є мінус. По електроніці бачимо, як тут все ось так виглядає. Тобто це краще заізолювати після покупки. І ось, бачите, натягнутий провід, просто натягнутий вже, дивіться. Він, ну, сам по собі ось просто може порватися і зламатися, якщо зачепити. Це таке мінус, і це треба додатково власними ручками допрацювати. Ось така техніка мототракторна. Вона Потрібно до неї прикладати руку постійно, мастити рульову постійно, міняти резинки, змащувати все абсолютно, що ворушиться, ізолювати, просто купити мільйон ізолент і замотати тут все на світі, просто щоб воно не кисло, не закидувалось болотом. І тоді може бути, що він у вас походить. Також дивитися до підшипників, до ступиць. Є випадки, коли просто відпадало колесо через те, що не змащувалось, скрипіло. А слідкувати за увімкненою масою, тому що вона може заплавитись і загорітись. Але це все-таки нюанси, за якими просто треба слідкувати. І якщо слідкувати, то техніка буде добре ходити, як ви знаєте. Ось. Тому така історія. Коштує він на сайті в даний момент, прямо зараз дивлюся, 112 421 гривня. Даний екземпляр. Добре підійде для оброблення ділянок на своїй дачі, але не більше, ніяких додаткових робіт на нього чіпляти не треба, бо тут мотоблочна коробка, ну, яка така собі по своїй міцності. І треба дивитися і бути акуратним. Хоча вже є трьохточка, щоб не почепити щось більше, чим він може потягнути, і не зламати щось в трансмісії. Ось такий відеоогляд. Напишіть в коментарях, що думаєте. До зустрічі!